Отже, коли ми щось вивчаємо, що відбувається в нашій голові? Можливо, є у вас якісь пропозиції? Ліза?
Вона це запам'ятовує. І в неї ці нейрони
Запам'ятовує. А що в нас запам'ятовує?
Я не почула.
якось скручують.
Я не почула запитання.
Коли ми вивчаємо щось нове, що відбувається у нас в голові?
Коли ми що робимо?
Ми з вами, коли ми вивчаємо щось нове, що відбувається у нас в голові?
Ага.
Ми з вами дивились відео, де нам дядько розповідав, що там в нас відбувається. Ваня,
Нейрони, які відповідають за це вміння, починають працювати і з'єднуються з іншими.
вони ще не вони починають за це відповідати, да? В них відбувається навантаження.
Да.
Тобто в них відбувається спеціалізація, що вони тепер от про це. Да? Всі наші нові
І з'єднуються.
знання, якщо в нашій голові, да, то вони там живуть у вигляді мереж між нейронами. З'єднані такі сітки. Правда, але це на фізичному рівні, да? Якби можна було б нам відкрити череп і подивитись, що там в мозгах відбувається, ми б там знання не побачили, правда? Ми б побачили там
Що?
з'єднані між собою клітини. Ми б не побачили там знання.
Ну да.
Так, відкриваємо бошку, і там так, ага, ось це математика сидить, отут українська мова сидить, ось тут я навчився на велосипеді кататись, та і так прям все розкладено там в голові. Ми ж такого не побачимо, правда?
Мгм.
Сподіваюсь, ніхто зараз не піде відкривати комусь сусіду своєму голову, щоб <laughs> це перевірити. Можете повірити мені на слово, що там, да, от такого ви не побачите.
Тоже.
Але ми ж знаємо, що це у нас там десь живе, правда? В якому ж вигляді воно існує у нас в голові?
Без понятия.
Вань?
Типа як нейрони запам'ятовують це. І вони з'єднуються з іншими, щоб інші їм передавали команди.
Да, на фізичному рівні, да. Але ж ми не думаємо нейронами.
Ми думаємо словами, зв'язуючи їх в тій самій мережі.
Мережі це що?
Сітки. От як нейрони між собою сітками зв'язані, да? Від одного багато зв'язків на інші. Так само всі наші знання – це насправді зв'язані сітки. Ми можемо про це думати так. Ще ми можемо про це думати, як про взагалі ось ці сітки, що вони створюють. <coughs> Ці сітки нам збирають наше уявлення про світ. Ніби у нас в голові сидить такий фотоапарат, який фотографує те, що навколо нас, і розуміння цього в нас всередині сидить. Погоджуєтесь? От порівнюйте це зі своїми відчуттями. Коли ви про щось таке думаєте, да, ви починаєте збирати сітку. Одне чіпляється за інше, за інше, за інше. І ви можете вибудувати собі цю сітку про щось. План чогось, якоїсь гри. Або уявлення, як треба розв'язати цю задачу. Або знання про, там, наприклад, вашого улюбленця домашнього. Або там, да, все що завгодно. Сходили в зоопарк.
Знання, що домашнього улюбленця можна сравнити з бочкою.
Що?
Ну, да, це щось таке дуже особливе. Специфічна навичка. Так от, коли я щось вам пояснюю і малюю на дошці ось ці схеми, я якраз намагаюсь візуалізувати вам ось ці сітки, зв'язки між різними поняттями. І, на мій погляд, саме тому, що це дуже схоже на реальну ситуацію в нас в голові, саме тому ці сітки такі зручні, щоб відображати або пояснювати інформацію. Погоджуєтесь?
Мгм.
Так? А результатом сітки такої, да, побудови сіток, всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі сітки, якщо зібрати, які в нас в голові сидять, то все це можна об'єднати в картину світу.
Це сукупність всіх наших знань і навичок про те, що відбувається в світі і з нами, і взагалі все-все-все-все-все, що ми знаємо, все-все-все, що ми можемо сприйняти. Весь наш досвід створює нашу картину світу. Тепер давайте коротко це зафіксуємо.
Дякую.
У нас є якась така клякса,
Нам треба писати.
реальний світ. Да, починаємо писати. Ця наша клякса – це якийсь реальний світ. Ну, не якийсь, а той, в якому ми перебуваємо з вами.
Якийсь реальний світ. Незнайомий реальний світ.
Тобто все, що, або все, що існує, можемо ще так назвати, я іншим кольором напишу. Все, що існує. Або навіть не існує, а існує в нашій фантазії. Джека Холода не існує, але ми з вами побудували цілу велику сітку про нього, знань. Правда? То для нас він ніби існує. Правда? Він стає частиною нашої реальності.
Угу.
Да? Тут, скоріше, ми про це думаємо не як, типу, реальний світ, фантазійний світ, а взагалі сукупність всіх, всіх, всіх наших знань. Знаємо про Холода, все, це частинка нашої реальності, нашої картини світу.
Реальний світ все, що існує.
Да. Отже, ну, ось з цим існує, да, і з цим треба обережно. Бо не тільки те, що існує, ми знаємо, у нас є купа знань про те, чого не існує. Про драконів, наприклад, да, ми з вами <coughs> так наполегливо зараз вивчаємо драконів, яких то насправді не існує, але ж нам класно від того, прикольно, правда?
Так.
Так от. А тут наша голова. Та нас цікавить не вся голова, а конкретний її шматок. Я дуже намагаюсь. Схоже? Я зроблю тут пару таких. Що це?
Мозок.
Это что такое?
Дякую, це мозок. Я хотіла, щоб це був мозок.
Это не схоже на мозок. Не схоже на мозок, на каплю.
Ну, я старалася.
На каплю не схоже.
Вся реальність, вона відображається, фіксується, зараз, Вань, у нас в голові сукупністю всіх наших знань, і ми будемо це називати, у нас буде теж кілька слів, ми можемо це називати модель реальності.
О, Боже.
І можемо ще це називати картина світу. І все наше пізнання, насправді, ми могли б уявити як такий
Ай,
дуже, дуже, дуже складний фотоапарат. Я його намалюю ось таким кубиком, який фотографує, не знаю, чи схоже це вам на фотоапарат. <laughs> Ні, мені теж щось не дуже.
мне кажется.
Я його на штатив отак поставлю, може буде більше схоже. Такий старий фотоапарат. В них ще тут такі висіли, такі ж. Така штука ще висіла. Затуляла.
О боже, это что, чьи-то ноги?
Це штатив.
Мені це схоже на проектор старий театр.
Да. Я напишу, що це фотоапарат. Фотоапарат.
Почекай.
І що він робить? Він вбирає сюди.
А нам малювати цей фотоапарат?
Да. Спробуйте зробити краще, ніж в мене. Він вбирає сюди цю реальність, да? Він хоче її зафоткати всю.
Ось дивіться.
О, клас!
Може, це буде пилосос?
Да, в тебе краще, ніж в мене. <laughs> Бачиш, в мене старий вийшов фотоапарат.
Мені здається, що краще було б тут намалювати пилосос. Він же всасує знімає.
Пилосос?
Пилосос з камерою.
Можна було б про це думати і так, але тут є просто одна особливість, про яку.
Я як виглядають фотоапарат? Я не можу малювати фотоапарат, я не знаю, як вони виглядають.
Ну, намалюй приблизно, як в мене. Можеш телефон.
Ви.
Якщо ти фоткаєш телефоном, намалюй собі телефон. І будеш знати, що там функція фотоапарату в тебе включена зараз. Я про всяк випадок написала вам словами.
Мама, це не схоже на фотоапарат.
Ну, я старалася. Просто ти не бачила таких фотоапаратів.
Я бачила у мультиках старих.
В мультиках, да, в музеях можна побачити.
Тихо, Древній
<laughs> Ні, в давньому Єгипті не було фотоапаратів. Так от, цей фотоапарат робить фотографії, і ми збираємо їх собі в карту реальності, в модель реальності, карту світу, як хочете, можете ці слова комбінувати, як хочете. І у вас з'являється великий такий колаж з фотографій, які там якось пов'язані між собою, якісь пов'язані, якісь не пов'язані. І вони створюють все, що ми знаємо, чи то такий відбиток, да? Відбиток світу у нас в голові. Ми могли б про це ще думати, як про відбиток.
Що таке відбиток?
Отпечаток
Чого?
світу.
Ай?
От, наприклад, ми робили якісь гіпсові фігури, да? Чи мило там з кимось робили. І заливаєш форму, потім дістаєш, виходить, ну, така форма, в яку ти залив.
Слипок, слипок.
Да. Або якщо гіпсову фігурку робиш, і от там десь трошки сильніше притис пальчиком, все, твій пальчик там залишився. От це вже точно відбиток. Да? Тобто реальність на нас впливає і залишає у нас в голові свій відбиток.
Що таке відбиток?
Отпечаток.
Угу.
Але є проблемка. Справа в тому, що цей фотоапарат, він є неточний.
Та ну. Це як?
Ну, він не такий, як у нас в телефонах, а він трошки викривляє. Пам'ятаєте, ми з вами почали ці заняття, почали цей курс з того, що розбирались із тим, які помилки може допустити наш мозок. І ми тільки трошечки їх взяли.
Ні, не це. А як нас відмані?
Кут зору, наприклад, коли ми бачимо рух, де його немає, коли ми бачимо обличчя, де його немає. Та, у нас є помилки ось ці. Тобто ті фотографії, які ми збираємо, вони трошки викривлені, вони не на 100% відповідають реальності, да? Вони не на 100% правдиві. Можемо так собі написати. І ось сюди, на цей гарненький мозок, ми з вами збираємо, які, ой, витерла, які є особливості. Не на 100%, ой, в чому ж справа? Не на 100% правдива.
А можна я просто ниже
Можна вниз, дивись, де в тебе є місце. Бо
фотоапарат, який не завжди робить, ну, не завжди Правдивий.
Це треба не на фотоапарат, дивіться, це важливо.
Не що?
Це треба повісити, зараз, це треба повісити не на фотоапарат, а на нашу модель реальності.
Не що правдиво?
Це ми про неї зараз кажемо, да?
А це є.
То ми до свого мозку це вішаємо, що модель реальності, картина світу, яка сидить у нас в голові, вона не на 100% правдива. А також, я напишу, і неповна. Ми не знаємо все-все-все-все-все про світ, правда?
Угу.
Призначення навчання якраз в тому, щоб поповнювати, розширювати, поглиблювати свою картину світу.
Що там написати? Я заплутала.
Не на 100% правдива, тобто можуть бути помилки,
Понятно.
і вона не повна. Не все там міститься. Світ більший, ніж те, що влазить нам в голову.
А що написано?
Не на 100% правдива. Це про картину світу, яка сидить в голові.
Вибачаюся, що ми ще будемо робити?
Я би хотіла, щоб ми сьогодні ще почали писати есе, хоча б трошки про нього поговорили. То ми з цим зараз вже закінчуємо.
Що це таке?
І я ще одну особливість вам хочу сказати. Оскільки у кожного фотоапарат працює по-різному, то і модель світу, яка сидить у вас в голові, вона буде ваша особиста. У кожного із вас вона буде трошечки інша. Тому нам так цікаво спілкуватись одне з одним, тому що ми трошки по-різному бачимо світ, а можливо, в якихось його частинах дуже по-різному бачимо світ. Отже, друга особливість, яку ми маємо знати, це те, що модель не однакова у всіх людей. Я візьму саме слово неоднакова, не різна, бо вона не 100% різна. В чомусь вона однакова, а в чомусь ні. Десь ваші знання співпадають, всі знають, що 2 плюс 2 – 4, да, ніхто не сумнівається, а от є такі питання, де у вас можуть бути зовсім різні відповіді. І коли ми аналізуємо, наприклад, з вами мультфільм, у вас можуть бути різні відповіді. І коли ви будете писати есе, у вас точно будуть в чомусь різні відповіді, а в чомусь десь вони співпадуть. Так от, ця модель світу не однакова
Ма, ну, мама, мама, ну, однакова, це яка?
В різних людей. Да.
Це діє.
Тобто десь співпадає, а десь ні. В якихось частинках співпадає, а в якихось ні.
Я зробила.
Чим більше ви спілкуєтесь, тим більше ваші моделі можуть взаємно налаштовуватись одне на одне. Ви про щось домовляєтесь, підлаштовуєте ваші моделі реальності, ваші картини світу одне під одного. Гаразд. Ось такий ще вам шматочок знань про те, як ми сприймаємо цей світ.